Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми будемо говорити про Кабінет єврейської культури. Якщо вас сама назва заскочила так само, як і мене, ну тоді я вітаю вас у цьому подкасті і разом розбиратимемось. А якщо ж ні, то я переконана, що все одно ви матимете що цікавого і нового для себе почути. Моєю гостею, співрозмовницею сьогодні є Тетяна Шишкіна. Вона аспірантка в Міжнародному центрі дослідження культури при Гіссенському університеті імені Юстуса Лібіха, а також випускниця кількох програм Національного університету Києво-Могилянська академія, зокрема сертифікатної і магістерської програм з юдаїки. Пані Тетяно, я вітаю вас.
Вітаю!
Отже, для тих, хто все-таки чує це поняття, цей термін або цю назву «Кабінет єврейської культури» вперше, що це таке, що це таке означає? Тому що, ну, звісно, що уява, напевно, малює якісь, якусь кімнатку з табличкою «Кабінет єврейської культури», але це не так.
Дійсно, дуже, <laughs> дуже гарно поставлене запитання. Насправді, треба, по-перше, сказати про те, що Кабінет єврейської культури – це скорочена назва.
Угу.
Взагалі воно звучить більш довго – Кабінет єврейської літератури, мову і фольклору, відповідно до відділів, які функціонували в рамках кабінету. Що важливо ще також сказати, що це наукова інституція при Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. І це третя стадія існування цієї інституції. І те, що варто про це ще сказати, що перша стадія – це була кафедра єврейської культури в складі Всеукраїнської академії наук з двадцять шостого, тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки. І потім з двадцять дев'ятого року це вже був Інститут єврейської пролетарської культури. І з тридцять шостого року те, про що ми сьогодні говоритимемо, це вже як Кабінет єврейської культури. Цікаво те, що самі діячі, які були частиною кабінету, через оцю довгу назву теж називали Кабінет єврейської культури і в історіографії, і навіть в деяких офіційних документах називається просто Кабінет єврейської культури.
Оце дуже цікавий момент. Щойно ми розібралися з дефініціями. Тепер нам належить розбиратися, хто ж стояв у витоків і хто його організовував. Це було що, владне рішення, чи було якісь конкретні люди, діячі, діячки, котрі стали на початках заснування самого кабінету і вибудови його подальшої роботи?
Дійсно, тобто ми можемо говорити, що, скажімо так, те, що коли ми говоримо про кафедру єврейської культури у складі Всеукраїнської академії наук, ми говоримо про, наприклад, такого діяча, який був керівником цієї кафедри, Це Йосип Ліберберг. Що нам важливо про це знати, що це все відбувалося в рамках загальної політики, владної політики коренізації, От, тобто коли був розвиток різних різноманітних культур в складі Радянського Союзу. Ну, потім в Інституті єврейської пролетарської культури, про нього теж варто сказати, тому що ми розуміємо, що кафедра – це щось менше, от, а інститут – це щось більше, тобто ми бачимо розвиток в двадцять дев'ятому році, але в тридцять шостому році ми знову бачимо зменшення штату. Я думаю, ми про це трошки пізніше поговоримо, да, про те, що відбувалося в тридцять шостому році і пізніше.
Угу.
От, але основне це те, що дійсно це було таке, була така, ну, політика загальна, да, по розвитку різних культур в цей час.
Наскільки взагалі момент, коли створювалась інституція, ну, власне, на момент створення називалася кафедрою єврейської культури, яка взагалі довкола була атмосфера, так би мовити, за яких умов створювалось це і наскільки, тому що ми ж розуміємо, коли запускається та чи інша інституція, незалежно від того, в який, в який період часу, в який історичний момент вона запускається, має бути оптика, візія, бачення того, як це буде працювати. І звісно, що ця оптика і візія формуються відповідно до того, що відбувається безпосередньо в країні, коли інституція створюється. І от ви зазначили термін політика коренізації. Мені здається, що тоді діячі, діячки, вони були достатньо сильно натхненні цим. Вони справді вірили в те, що це працюватиме, і мали якісь такі дуже щирі візії, які вкладали в основу своїх оцих проєктів, назвімо їх так.
Так і є, ну, скажімо так, було по-різному, да? Хтось щиро вірив, хтось, навпаки, був досить скептичним, і на початках навіть можна було бути досить скептичним до оцих різних проєктів по створенню нової, бо це ідея була якраз, по суті, всі оці розвитки, всі ці проекти, які вони були, вони були, очевидно, на противагу цим старим культурним звичаям, старим культурним релігійним, ну, особливостям, ос-, культурним, ну, старій оцій культурі, і про це дуже багато рефлексували, да, тобто і є величезний пласт літератури. Я не є експерткою з цього питання, я мала лише один курс з цього, але можу лише сказати, що є величезний пласт літератури про те, як єврейська культурна інтелігенція, письменники, поети рефлексують на оця, на оці питання, те, що щось старе ми залишаємо, щось нове з'являється. Очевидно, це все теж було, воно не було в вакуумі, да? Тобто всі події, які відбувалися навколо, вони теж, ну, тобто вони теж впливали. Очевидно, дуже важливою темою для оцих рефлексій були теми погромів, і вони теж якось так, ну, погромів початку ХХ століття, бо ці всі події були свіжі в пам'яті.
О, о, тобто все оце, воно дуже сильно рефлексувалося. От, і от в такому, я не знаю, в такі, в такому середовищі утворювались подібні інституції. І дійсно, частина людей щиро вірили в розквіт культури в Радянському, Радянському Союзі, єврейської культури, скажімо так.
Тут, правда, дійсно варто зазначити, що недовго тривала ця музика. Я посміхаюсь, хоча це взагалі не смішно. Власне, говорячи про ось цей період, доки це була саме кафедра єврейської культури при Всеукраїнській академії наук, тисяча дев'ятсот двадцять шостий — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, три роки. Чи щось встигли, чи встигли щось зробити за цей час на кафедрі? Чи ми можемо там відкотитися туди і побачити, можливо, якісь роботи, або взагалі якісь процеси, можливо, почалися, які потім розгорталися вже за існування інституту чи кабінету, але менше з тим, що відбувалося ось ці перші три роки існування?
Скажімо так, моя дисертація, <laughs> не дисертація, моя дипломна робота, по якій я писала, я фокусувалася саме на кабінеті єврейської культури, і я більше знаю про діяльність саме в період після тридцять шостого року, але очевидно, що перші роки вони дійсно заклали дуже важливий такий, ну, ґрунт для подальшого розвитку.
Угу.
Якщо ми бачимо, що потім у нас йде розширення штату, да, тобто з кафедри відбувається у нас, ну, вже стає інститут єврейської пролетарської культури з шістьма кафедрами і так далі. Це, ну, дуже, ну, тобто ми бачимо, що відбувався прогрес і, ну, нарощування, скажімо так, да, тобто не затухання, яке ми бачимо після тридцять шостого року, а скоріше, ну, розвиток. Да, тобто ми бачимо, що це означає, що це було важливим, да, тобто що за ці три роки кафедра показала, що їй недостатньо бути лише кафедрою, і не треба більше. От, і, ну, і це, як на мою думку, щодо цього періоду, оскільки я не досліджувала спеціально цей шматок, я, я можу сказати ось таке.
Угу. Отже, про дослідження саме того періоду, коли відчули потребу розширюватись і, власне, була така, був такий запит. Повертаємося до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська. Моєю співрозмовницею, нагадую, є Тетяна Шишкіна, яка є аспіранткою в Міжнародному центрі дослідження культури при Гісенському університеті імені Юстуса Лібіха, а також випускниця кількох програм Національного університету Києво-Могилянської академії і, зокрема, сертифікатної магістерської програм з юдаїки. Ми говоримо про Кабінет єврейської культури, і от ми вже підійшли впритул до того періоду, коли починається цікаве. Але, як я бачу, це цікаве дещо з таким, з негативною конотацією, так би мовити, тому що радянські часи в моїй свідомості, і особливо, звісно, за часів Сталіна, тут зі мною можна сперечатися, тому що я не є історикинею, і, звісно, я маю дуже обмежений масив знань, але Мені вони здаються суперскладними і супер такими, які породжують величезне коло проблем, коли ти робиш усе не завдяки, а всупереч, тому що, ну, я думаю, що більшості з нашої аудиторії відомо, як Сталін ставився до і до євреїв, до українців, взагалі до якогось такого прояву певної ідентичності чи індивідуальності. Як це повпливало на кабінет і чи повпливало, власне?
Звісно, звісно, повпливало. Ми бачимо, коли з інституту утворюється кабінет, і з цього моменту, це якраз і є предметом мого дослідження, ми бачимо насправді не те, щоб таку дуже рівну траєкторію від початку, наприклад, все було більш-менш, а потім все скотилося. Не зовсім так. Скажімо так, що сам кабінет проіснував до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, і за цей період, період з тридцять шостого по сорок дев'ятий, очевидно, відбулися такі дуже важливі, великі, страшні події. І ці події, що цікаво, вони таким специфічним способом вплинули на життя кабінету. Звісно, в результаті в сорок дев'ятому році, саме за все те, що відбулося перед тим, цей кабінет був закритий, а його більшість його діячів були репресовані в рамках кампанії по боротьбі з безрідним космополітизмом. Ці оці довгі назви радянські зазвичай дуже сильно скорочуються при мові. Тобто будемо говорити як кампанія по боротьбі з космополітизмом. Що я можу сказати, що незважаючи на те, що під час Другої світової війни на теренах Радянського Союзу ми можемо говорити, по-перше, да, що на території України, з території України на час окупації кабінет був евакуйований з території України, і він, вони знаходилися в Уфі. Що, до речі, цікаво, але вон, що породило рефлексію діячів на башкірську культуру. Тобто вони писали якісь нариси, якісь там невеличкі теж дослідження про, про зв'язок башкірської культури з єврейською і так далі. Тобто це теж такий цікавий аспект. Але що ми можемо сказати, ну і що про це говорять дослідники, про те, що воєнний стан дав деяку, скажімо так, з одного боку, це катастрофа європейського єврейства, і про це говорили. З іншого боку, відбулося деяке послаблення, тому що владі було не до того. От, і відбулося деяке послаблення. Очевидно, що всі розуміли, що треба все одно себе тримати в необхідних рамках, але все одно це дало якийсь такий, як ковток повітря, можливості щось робити, щось робити. І, наприклад, кабінет, і кожен, звісно, не звісно, але стосовно кабінету єврейської культури я можу сказати, що діячі намагалися щось, ну, якось залучитися, щось робити і з точки зору єврейської культури, і з точки зору взагалі допомоги батьківщині і так далі.
І тобто вони в той час, і те, про що моє дослідження якраз говорить, тобто до яких висновків я приходжу, що кабінет, хоч він є структурною одиницею Академії наук, дуже такої консервативної організації, можна сказати, але вони також беруть участь у різноманітних можли-, ну, активностях для допомоги. Вони об'єднуються, наприклад, з об'єднуються, вони беруть участь у роботі Єврейського антифашистського комітету, який був теж специфічною єврейською організацією під час Другої світової війни. Але, тим не менш, вони разом а, дуже багато чого роблять, і, можливо, варто сказати про, тобто, експедиції одразу після, після звільнення території України, тобто відбулися експедиції Чернівців, можна назвати прізвищем, там, наприклад, видатного збирача фольклору і дослідника, це Мойсей Береговський. От, і те, що вони назбирали, це було дуже, дуже важливі матеріали, які складають дуже велику цінність. Тобто про це <laughs> можна говорити довго, але ну, от ось таке, тобто воно не є таким прямою, прямою лінією, є таким, скажімо, неочевидними такими наслідками, що вони змогли займатися не лише суто своїми академічними питаннями, там, стосовно філології, наприклад, да, коли воно зовсім не політичне, і ти можеш свою ділянку робити якось отак. От, от якісь там особливості мови їдиш, і ти їх вивчаєш як філолог, там немає політичної якоїсь там або куль-, ну, культурно, очевидно, є, бо це мова, і вона носії її мають якусь культуру і так далі. От, але тим не менш, тобто є такий момент такої невеликого, невелик-, невеликого вікна можливостей для розвитку, але потім, очевидно, це теж знову триває недовго, і вже ми бачимо сорок восьмий, навіть вже в сорок сьомому році, тобто знову ж таки це все таке згортування цих, цього, цих можливостей, цього вікна можливостей, скажімо так.
Пані Тетяно, я би ще хотіла зупинитися на ось цьому понятті, яке для мене є цілком незрозумілим і таким ніби, добре, можливо, не суперечить сама назва, але все одно я мало розумію, що означає єврейська пролетарська культура. Тому що, ну, мені, якщо чесно, і українська пролетарська культура не дуже зрозуміле поняття, але принаймні, що в це вкладали безпосередньо учасники або ж там влада, що вимагала від такої інституції з такою назвою, і наскільки це, власне, мало практичне відображення в кабінеті єврейської культури.
Скажімо так, з відомих мені джерел, от прямо поняття єврейська пролетарська культура – це не те, що щось таке визначений якийсь термін. Про те, що ми розуміємо, коли ми бачимо це в назві.
Угу.
Очевидно, слово пролетарське додається до того, щоб визначити, що це саме от комуністичне якесь бачення єврейської культури і так далі. І очевидно, щоб точно, і щоб ні у кого не було сумнівів, що це саме секулярна, тобто це не релігійна культура, да? Тобто це те, що ніяк не пов'язано з релігією, тобто такі зробити, якби відокремити релігійну від секулярної культури. І очевидно, якщо ми бачимо, наприклад, які існують в кабінеті відділи, да, це література, мова і фольклор. Да, тобто тут немає ніякої їх питань про релігійні якісь там питання, навіть історії немає. От, тому що історія, відділ історії існував в інституті, але після тридцять шостого року сказали, ну, тобто <laughs> вважали, що не потрібно, не потрібно вивчати історію, а досить і цих трьох, цих трьох відділів. Але теж варто зазначити, що цей тридцять шостий рік – це не те, що там просто когось звільнили чи ще щось, тобто були так само репресії, тобто це не те, що щось там просто там зменшилась кількість, да, тобто зменшилась кількість діячів насправді, тобто у, в інституті працювало сто, десь при, приблизно сто дослідників, а в результаті в кабінеті в різний час, тому що під час війни дуже складно зрозуміти, хто є членом кабінету, хто не має, хто де знаходиться і так далі, то десь до двадцяти людей, та, тобто в різний час хтось пішов в, в військо, хтось десь був теж, тобто хтось під, ну, там, пішов, хтось прийшов, тобто ось такий момент, десь до двадцяти людей максимум було.
І оскільки не так довго пропрацював кабінет, і, звісно, що можна там ще й зробити знижку на те, що в який період він існував, це і війна, і, власне, несприятливі, назвімо це так, умови в країні, де він працював, але припускаю, що напрацювання, ми маємо напрацювання кабінету, яке можемо проаналізувати і сказати, що ось наслідком його роботи або його внеском в єврейську культуру є от такі і такі моменти. Чи я права?
Звісно, звісно, тобто для мене було цікавим, коли я досліджувала, для мене було цікаво, як люди під час евакуації могли захищати дисертації. От, і це було зовсім, ну, тобто, не поодиноким випадком, тобто була захищена кандидатська дисертація, і одразу по поверненню в Київ після звільнення були захищ-, була захищена дисертація у голови Елі Співака. От. Але так, тобто це такі, знаєте, скоріш наукові доробки, а такі прям суто те, що ми називаємо науковими доробками, да, те, що важливий, важлива робота, яка відбувалася, визнається багатьма дослідниками, Це, звісно, словник. Да, словник, оскільки була філологічна ця секція, лінгвістична, головою якої якраз був і керівник, і керівник відділу, філологічного відділу, цей Елі Співак, він працював над словником їдиш-російським, але тим не менш, тобто це дуже важлива була робота, проте цей словник так і не побачив, ну, не був, не був випущений за життя, за життя дослідника, він був набагато пізніше вже там, коли були, ну, коли він дороблявся, якщо я не помиляюся, в вісімдесятих або в сімдесятих роках. От, тому такий момент. І ще, окрім, окрім цього, що важливо сказати, повертаючись до теми саме активності, активностей позаакадемічних, те, що я трошки сказала про співпрацю з Єврейським антифашистським комітетом, діячі кабінету активно, дуже активно брали участь у зборі матеріалів для Чорної книги. Чорна книга – це збірка матеріалів, свідчень про злочини на території України, зроблені нацистами проти єврейських, ну, проти євреїв, тобто про, про вбивства. От, і вони, чому важлива ця книжка? Тому що вона вважається найпершим свідченням, хоч і це і літературно оброблені матеріали, але це найперше свідчення. І от саме на території України діячі кабінету, вони брали дуже активну участь. Це, про це свідчать документи, з якими я працювала, хоч і жодний, ну, тобто якщо відкрити цю чорну книгу, не знайти жодного прізвища з діячів кабінету, але документи свідчать протилежне, тобто я працювала навіть з кримінальними справами Співака і Лойцкера, от, і як звинувачення у них було те, що вони якраз працювали, одним з звинувачень, це було те, що вони працювали над чорною книгою, тому можемо свідчити, що вони таки брали участь в цьому. Тобто оці всі експедиції, оці всі доробки, і, до речі, ну, дуже багато чого зараз зберігається в бібліотеці Вернадського. От, тому дослідники мають доступ до деяких матеріалів, які, які змогли підготувати діячі кабінету.
Після того, як кабінет припинив свою роботу, чи були якісь спроби його відновити, відродити, чи, можливо, згодом ті, хто були долучені до роботи кабінету, заснували щось нове, якусь нову організацію, чи ці люди вже більше не працювали ось так централізовано над чимось разом?
Більшість діячів кабінету були репресовані. Голова кабінету помер під час допитів. Ну, окей, я не знаю, чи під час допитів, але, ну, тобто під час слідства. От, і більшість діячів, тобто лише після п'ятдесят шостого року всі вони були реабілітовані. От, але нової організації, як на базі Кабінету єврейської культури, не виникло. Тобто ці люди більше не об'єдналися, бо більшість з них не могли цього зробити, тому що вже багато хто не був живий після цієї кампанії боротьби з космополітизмом.
Зрозуміло, що, власне, теж не є якоюсь шокуючою інформацією, на превеликий жаль, навіть для тих, хто просто мінімально знає щось про той період, про ті роки, власне. Я дуже дякую вам, пані Тетяно, за цю розмову і, звісно, що дякую за роботу, хоч я розумію, що це така вузька тема, але я думаю, що це вкрай важливо для відтворення історії і розуміння, власне, усіх впливів, розуміння процесів, і це є справді дуже важливим. Дякую вам.
Дякую.
Я нагадую, що ви слухали програму «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.